В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ученики йшли біля хлібного поля і почали зривати колосся пшениці чи ячменю і споживати. Влада юдейська, а особливо фарисеї, захотіли Ісуса Христа засудити і кажуть: хіба не видиш, що ті роблять взагалі, а ще й в суботу? А апостоли зривали колоски, розтирали їх і споживали пшеницю з чужого поля. На сході в ті часи були подорожі на пішу, і людина не завжди могла мати харчі відповідні, бо якщо мала якусь ношу, то брала з собою тварину, осля чи верблюда, і тварина носила тягарі, а ще й треба було мати харчі з собою. Не було таких умов холодильників, як нині в нас, не було таких харчів, які би могли були довго зберігатися. Брали у вузлик сухого зерна, якщо подорож мала бути на тиждень, на два, і брали з собою якогось оцту або солі і находили джерело з водою, намочували вузлик зерна у воду, зерно набухало, звідти, здається, взялася пшениця на святий вечір, як Богородиця отаку мала подорож і таке харчування. А щодо того, що з чужого поля апостоли зривали колоски і споживали. То закон Мойсеїв там на сході, умови погодні жорстокі, і Господь Бог через Мойсея каже, що хто подорожує і знесилюється, той мав право війти на поле, і оце так, як апостоли, зірвати колосків і спожити, або увійти в сад і спожити овочів чи винограду, але скільки лише як потреба підтримати сили тілесні. З собою ні в дорогу, ні додому не можна було брати. Тільки скільки ти міг, чи скільки тобі потреба дозволяла, скільки ти міг спожити, аби довершити своє діло, на яке людина вийшла заорудувати. І отут фарисеї і передові священники почали Ісуса Христа засуджувати, що Ісус Христос не шанує суботу, крім того, з чужого поля апостоли беруть колоски і звідси, хто буде читати в книзі Руф, убогі мали право, коли були жнива, йшли до багатих людей на поле і мали право збирати колоски, які падали від снопів, і їх вимолочувати, і це був харч убогого против, протягом всієї зими чи всього року. Оце Господь Бог так турбується про потребу людини. Але тут влада юдейська завжди Ісуса Христа шукала, що Він не шанує суботи. Оце, мабуть, уже така переляк такий історичної кривди. Пророк Єремія дорікає народові ізраїльському, що народ не шанував суботніх років. Весь суботний рік не треба було засівати поле, обробляти, тільки убогі могли споживати самородне. Тобто, коли жали хліб, що витрусилося на полі і виросло, це убогі мали право зібрати і харчуватися, а маєтні повинні були будувати найперше життя боговгодне, щоби Господь Бог хотів подати цій людині хліба, і урожай мав бути таким, щоби людині лишалося від урожаю річного, щоби людина могла один рік або навіть і два роки, як був ювілейний рік, а п'ятдесятий, харчуватися за ощадженнями хліба на два роки. Але тут більше йде мова про суботу, бо Христос всю вагу кладе на суботу. І тоді каже Ісус Христос до тих, які засуджували Ісуса Христа і апостолів. Про пророк і цар Давид, коли його вигнав Саул з війська, бо хотів його вбити, і Давид ховається від Саула, який намірився вбити Давида, зайшов у Номву, тобто до священників, які перебували в той час у Номві, і там була скинія, похідний храм. І запитав священника, чи немає у нього якої зброї, меча або щось іншого, каже священник, крім того, що Голіафів меч ти поставив Богу в подяку, іншого нема. Хочеш, візьми цей меч. Чи немає в тебе хліба, щоби з'їсти? Каже первосвященник, немає простого хліба для мирян, є тільки хліби предложення, які були святинею, і їх мали споживати тільки священники. І каже первосвященник до Давида, можу тобі дозволити цей хліб їсти, якщо немає з вами жінок. Тобто, все-таки це Була стан нечистоти, який не дозволяв священникові ані мирянинові торкатися святості, коли бували з жінками. І каже Давид, немає жінок з нами, бо ми вийшли, ми у дорожніх умовах лише воїни. І жінок не може бути з нами. Тоді первосвященник дає Давидові хліби предложення, і Давид споживав, але тут треба заувагу зробити, що цей хліб не мав права споживати мирянин. Давид уже в той час не був простий мирянин, бо його пророк Самуїл помазав на царя, і він же був освячений на царя Богом, пророком Божим, ще будучи пастухом овець. То Давид не був покараний за те, що споживав святий хліб. І оце Христос нагадує тим, які його тепер шукають, як засудити. А якщо продовжити ще цю розмову про Давида і первосвященника і меч Голіафа, тут було таке. Давид захотів запитати Господа Бога через первосвященника, і первосвященник брав на себе ефод і запитував Господа Бога, і Господь Бог відповідав, і священник переказував тому, хто запитував. І Давид запитував Господа Бога, але не подає ні Старий Завіт, ні Новий Завіт, що саме перепитував а через первосвященника Давид. А там був сирієць, воїн по імені Доїк, який прилаштувався при ізраїльському цареві, і він доніс цареві, що священник Авіафара обслуговував Давида, дав йому меч і дав йому хліб. Саул, який від Господа Бога почув, що від нього відійде царство, не буде спадкоємним, захотів з Богом битися і перемогти Господа Бога, щоб його царство було спадкоємним. І тоді підозріває священників у зраді і викликає їх у царський двір і кладе перед ними вину. Ви у змові з Давидом, ви проти мене. І священник як не виправдовувався, нічого не дало ніякої користі, не визнав нічого цар Саул, а тоді дав обов'язок воїнам Сауловим вбити священників. Ніхто з ізраїльських з ізраїльтян не відважився вбити священників, тільки цей сирієць Доїк, який був тоді у Номві, коли був Давид у первосвященника, і він, виконуючи волю Саула, убив триста п'ять священників. Треба тут зауважити, що через те Саул потім і він сам, і його рід знищився, повністю знищився. Саул пішов самогубством, син Йонатан був вбитий на війні з филистимлянами, а син Євосфей нібито був царем ще два роки, але йшли бродячі, зайшли до нього в будинок та й вбили його на ліжку, коли він спав у гарячу пору дня. І на цьому рід Саулів закінчився. Це велика ганьба, коли рід закінчується, і це буде якийсь обрубок через те, яким і Анна, Захарія і Єлисавета клопоталися, щоби їхні, щоб вони народили дитя і їхній рід продовжився, щоби оглядали нащадки лице Месії. Повертаємося до Слова Ісуса Христа, що Апостоли у суботу розтирали колосся і їли, що це не можна було це робити за законом. Ну, треба нагадати таке, що коли Господь Бог готував народ ізраїльський до полону сімдесятилітнього, то каже пророк Єремія, що ви не дотримували суботнього року, а засівали поля і розкошували їжею. А тепер земля буде, стане лісом, буде відпочивати сімдесят років, відгуляє всі свої суботні роки, відсвяткує. І оце, коли буває щось таке, як оце ізраїльтяни пішли у Вавилон на сімдесят років, то тоді земля святкувала всі свої суботні роки за триста чи може і шістсот років. Оце так буває у нас, що зло набирається родове і потім випадає на останнє покоління, і останнє покоління мусить прийняти всю кривду, яка падає за діда, прадіда і інших прадідів, і це мусить на комусь зупинитися. Якщо воно не зупиниться, якщо його людина не спокутує, тоді вона не зможе встояти на суді перед Господом Богом. Бо коли буде стояти з виною, але якщо вина буде спокутувана, тоді може наступити помилування. А якщо вина не спокутувана, то тоді оце Господь Бог карає допотопних потопом, щоби можна помилувати бодай когось. Ага. Ханаанські племена винищує в спосіб війни народ ізраїльський за те, що вони успадкували чужу землю і ще й хизували, хотіли побудувати святилище і увіковічнити свою пам'ять.
А єгиптяни навіть ще захотіли, щоби нащадки Сима були рабами у нащадків Хама і Ханаана. Це нам, людям, властиво такі грубі помилки, але за це треба буде жорстоко відповідати. Тут годиться сказати, що Господь Бог є предвічна правда. І якщо ми лукавимо, немає правди в нас, тоді правда мусить у такий спосіб відомститися нам. Ми повертаємося до слова Ісуса Христа, що нині зачитувалася Євангелія. Ісус Христос каже, що коли в суботу зцілював жінку скорчену і чоловіка, який мав суху руку, то старшина божниці обурювався і казав, хто хоче зцілятися, приходь в інший день, а не в день суботній. То Ісус Христос каже до них, які ви непорядні, кожний з вас відв'язує вола і осла і веде напувати в день суботній, або коли ягня впаде в колодязь, чи не зараз же піде і витягне тварину з колодязя у день суботній. А тоді каже, оскільки людина цінніша, як тварина, то не годиться їм прийняти одужання в день суботній. І тоді Христос каже, що є речі, які мусить людина виконати всупереч святкового дня. І каже, що закон постановив день суботній святкувати. Але закон постановив восьмого дня після народження дитя обрізати. І тут два закони між собою суперечаться. І Христос каже до юдеїв, священники у день суботній роблять обряд обрізання, але не винуваті, бо вимагає закон, і один закон якийсь мусить поступитися. Якщо йде мова про нас, то є діла милосердя щодо тіла, голодного накормити, ув'язненого відвідати, спраглого напоїти, обнаженого одягнути і так далі. Значить, а тепер сказати ще треба таке. Якщо у день святковий, нехай на саму Пасху, яку в нас найсвятіше святкують, і вже ніхто нічого не робить, то якщо стається пожар, або захворіла людина, або тварина, то і на саму Пасху біжуть, шукають допомоги, бо страждає або людина, або може пожар, якщо його не погасити, то наробить багато шкоди. Значить, це Господь Бог поставив закони, але Господь Бог є предвічний розум і предвічна правда. І оце Христос завершує своє слово до юдеїв обурених. Ідіть і навчіться, що означає милості хочу, а не жертви. Треба всюди мати людяність, усюди відчути голодного, убогого, недужого і йому послужити. І тоді тільки, і тільки так ми можемо виконати закон Божий. А закон цей обов'язково даний для того, щоб ми могли мати людяність, щоб ми, як образ Божий, могли ходити в правді, бо правда – це предвічна природа Божа. І якщо не буде у нас правди, не буде нічого співзвучного з божественною природою, яке благо може нам бути? Бо каже Христос, що якщо в тобі око світле, то все твоє тіло чисте. Але якщо твоє око пітьма, то якою ж пітьма? Тобто, якщо ти говориш наче правду неправду, то коли ти вже говориш неправду як неправду, то якою глибокою, пекольною буде ота неправда. Отже, дорогі брати і сестри, закони є, але є ще і розум, і є ще слово, яке Христос сказав: милості хочу, а не жертви. Треба Помимо законів, мати людяність, святу правду і правдою користуватися, а правда завжди нас винесе і виправдає перед Господом Богом, і ми зможемо отримати добру похвалу, добре, добре і вірний слуго. В малому ти був вірний, над многим тебе поставлю, увійди в радість Господа свого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.